Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про добування кисню в лабораторії та промисловості, про реакції розкладу, що це за реакції, та також зрозуміємо поняття каталізатор. Спочатку ви виконаєте хімічний диктант. Якщо ви правильно все зробили, перевірте, будь ласка, себе. Слова з'являються після того, як ви виконали це в зошиті. Молодці! І так, на уроці ми дізнаємось, як добувати кисень в промисловості в лабораторії і що таке каталізатори та реакції розкладу. І так, методи добування кисню промислові та лабораторні. Добування кисню в лабораторії було вивчено ще ученим Шеллі. Ось реакція, за допомогою якої він і отримав кисень. Ще одним вченим, який займався реакціями добування кисню в лабораторії, був Джозеф Пристлі. Ви бачите рівняння реакції, якою він працював. Добування кисню при розкладанні бертолетової солі. Ви бачите, що ця реакція проходить при високій температурі, це показано в реакції. І розставимо коефіцієнти, тому що ми знаємо, що скільки речовини вступає в реакцію, стільки і утворюється в результаті реакції. Тут ви бачите, з'явилося слово каталізатор. Що ж це таке? Каталізатор – це речовина, яка змінює швидкість реакції, але не входить до складу продуктів реакції. Вона широко застосовується в промисловості, дає змогу підвищувати продуктивність хімічних процесів, отже, економічно вести виробництво. Тому каталізатор зменшує енергію активізації, не витрачається під час реакції і не впливає на стан рівноваги. Добування кисню з калій перманганату. Ви бачите рівняння реакції – це реакція розкладу. Ставимо коефіцієнти. Добування кисню з гідрогену пероксиду. Теж використовується каталізатор. А на цьому слайді ви бачите, скільки є реакцій розкладу, де утворюється саме кисень. Що ж таке реакції розкладу? Це реакції, у яких з однієї складної речовини утворюється декілька інших речовин.
Таким чином, всі хімічні реакції поділяються на реакції сполучення, розкладу, обміну і заміщення. Ми зупиняємося на реакції розкладу. Ще раз нагадую вам, що з більш складної речовини в результаті реакції розкладу утворюється дві або більше продуктів реакції, але менш складних. Як добувають кисень в промисловості? З повітря, з розкладання води електричним струмом і завжди йде закон збереження маси речовини. Тут показано, як з води ми отримуємо кисень і водень під дією електричного струму. Реакція розкладу. Вихідні продукти і продукти реакції. Зберігання кисню в промисловості. Ви бачите на слайді. А тепер узагальнення. Та самостійно роздивитись ці питання, чи можете відповісти ви на них. А також надайте відповіді на ці запитання. Таким чином, необхідно опрацювати матеріал, пояснити тут зображено і написати рівняння реакції.